Доброго ранку, дорогі брати і сестри во Христі, доброго ранку, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас 3 години 02 хвилини 6 листопада 2021 року. Ми йдемо по вулиці Героїв Оборони до корпусів Національного університету біоресурсів і природокористування. І про що я хотів вас попросити разом зі мною, це помолитись про врачів. Бо на їх раменах багато-багато життів, які вони спасли, які вони спасають і які вони будуть спасати. Без них би життя було дуже і дуже тяжке. Бо як тільки зарождається якась держава, перше – це лікарня і поліція. Це силова і охорона здоров'я. Бо ми бачимо, як не просто, особливо в наші часи, вижити у сьогоденні. Тож хочу помолитися за цих прекрасних людей, справжніх лікарів, справжніх воїнів світла, ті, що спасають життя, ті, що виконують клятву Гіппократа, і ті, що борються до кінця за людське життя. За цих людей хочеться помолитись і хочеться, щоб ті лікарі, які повільно виконують свої обов'язки, щоб все ж таки дивилися на кращих і йшли, і підтягувалися за кращими. Господи, дай здоров'я всім цим прекрасним фахівцям, щоб вони мали міцне здоров'я, щоб вони мали світлий і прекрасний розум, гарну пам'ять і діяли швидко і чітко, без вагань, бо кожна хвилина може стоїти життя. Укріпи їхні родини, щоб дружини або чоловіки поважали їх, цінували і терпіли той час, який вони приділяють іншим людям, і не скаржились на життя, а розуміли, що це є такий доленосний вибір і призначення Бога цих людей, щоб вони лікували ближніх. І ці люди, коли відпочинуть, обов'язково приділять увагу кожному з членів своєї родини. Тож, хай Господь благословить всіх і дасть все необхідне їм для життєвого крокування по їхнім долям. З вами був Сергій Голосіївський з Сакрального Голосієва, місто Київ. На все добре, любі мої.